Добрий день, любі друзі! Рада вітати на моєму каналі. Всім привіт із Дніпра. Сьогодні п'ятнадцяте у нас уже квітня. Зараз буду приводити до ладу цю свою, свій квітничок. Тут уже посадила, висадила віолу грубкою. Далі відчищу від бур'янів, а також висаджу, висаджу гейхеру, висаджу петунію. Вона вже така проситься в ґрунт. Я її прищипнула, щоб вона краще, щоб кущики наростали гарніше. Ну і зараз потихеньку це все приведу до порядку, тому що тут багато зайвого, почали проростати бур'яни, тюльпани, вони дуже швидко від, відцвітають. А треба це все прибрати, всі-всі непотрібні нам, і дати можливість рости тим квітам, які хочеться, щоб вони квітли, розвивалися. Зараз все зроблю, потім покажу. Один з квітників привела до ладу для того, щоб гарно квітли всі рослини. Звичайно, треба уділити їм увагу. Тут у мене пінк Анабель, це гортензія. Вона в мене тут така в сітці, тому що наша кішечка, тут вона замульчована, почала там підгрібати її. Так я її дуже сподіваюся, що вона заквітне. Ну, наш ставочок ще треба привести до ладу. Треба дещо обрізати, підчистити. Так виглядає наша півонія деревовидна. Багато бутонів, гарне зелене листя, трошки відсвічує камера.
Тут висадила віолу. Вона любить більш таке затінене місце. Я її отак тут висадила. Це сьогодні висаджу, ви сіяла з насіння, вирощувала. Ось тут це у нас азалія з бутонами розпускається. Це листопадна, дуже гарна, такими е, лососєвого кольору квітами квітне. Це пітунія сьогодні висадила. Це гейхера, також сьогоднішньої посадки. Це молодило такого кольору. Це зимувала вона. Взагалі вона трошки зеленіша, це прям такого бордового кольору. Тут це перед вами дуболиста гортензія. Заквітне, покажу, які квіти висадила восени. І так все з нею в порядку. Не, не укривала на зиму, добре перезимувала, багато бруньок новеньких. А це, я так розумію, тут будуть бутони. Так, квітнуть іриси, тут троянда. Я її кардинально обрізала аж під самий корінь. В цьому році її обновила. Дивимось далі. Ну, тюльпани ще у нас квітнуть. Тут петунія, синій велюр. Гіацинти ще квітнуть. Так, це гортензія, самарська лідія. Я так її називаю, тому що в основному всі знають її, а так вона називається зовсім по-іншому. Такі молоді кущі. Це лаймлайт. Так, дивимося, що далі. Це широколиста гортензія. Так, що висадила антуріум. Дуже красиво він цвіте. Такий білий з, з фіолетовим. Нема, не збереглася в мене фотографія. Він у мене вже не перший рік, мабуть, років п'ять, але його на зиму забираю додому. Так, тут я вздовж висадила ці петунії. Також це саджанці, ті, що я вирощувала сама.
І тут ваніла фрейс, така гортензія, такий кущик. Ну і тут в самому біля воріт росте наша красуня паркова троянда. Отак вона вже виглядає на сьогоднішній день, на п'ятнадцяте квітня. Такі випустила великі прирости. Завжди радує нас своїм буйним пишним цвітінням. Заквітає зазвичай восьмого червня, у мами день народження був. І я завжди, вона завжди зацвітала в цей період. А в цьому році така рання весна. Дай Бог, не буде заморозків, і вона заквітне, мабуть, в травні. Ось так провела я вас по своєму квітничку. Всі бур'яни прибрала, десь замульчувала, десь трошки підживила, підсадила. На це в мене пішло півдня. Бажаю всім миру, ясного неба, мирного, на все добре. До нових зустрічей!